Вітаю вас, підприємці Atomy. Радий вас бачити. Я професор Хан Сангрін з університету Ханянг. І сьогодні ми почнемо обговорення мережевого маркетингу, Atomy та ключових концепцій маркетингових стратегій. Радий вас бачити. Я професор маркетингу і досліджую різні сфери, пов'язані з маркетингом, але особливо мене цікавить сфера роздрібної торгівлі. Природно, я зацікавився індустрією прямих продажів, тобто мережевим маркетингом, і вже давно проводив дослідження в цій галузі. Нещодавно я отримав пропозицію від Atomy щодо участі в цій лекційній програмі, і я охоче її прийняв. Останнім часом Atomy стала дуже швидко зростаючою компанією, за якою я уважно стежив, і я вважаю, що це чудова можливість дослідити цікаві випадки Atomy разом. Отже, давайте розпочнемо першу лекцію. Сьогодні ми почнемо з розмови про Atomy, компанію, в якій ви працюєте. Що таке Atomy? Чи дійсно Atomy є хорошою компанією, і що таке ринок мережевого маркетингу? Давайте почнемо обговорення цих питань. Щоб поговорити про Atomy, спочатку потрібно розглянути загальну картину, тобто обговорити роздрібну торгівлю та індустрію мережевого маркетингу. Ви, зрештою, є підприємцями, які працюють на ринку роздрібної торгівлі. Якщо розглянути стан роздрібного ринку в нашій країні, то за останні 10 років ринок зріс приблизно з 170 трильйонів вон до 373 трильйонів вон у 2019 році, що становить близько 2,2 рази. Однак традиційні роздрібні компанії, такі як універмаги, супермаркети та ринки, швидко занепадають, тоді як онлайн та мобільна торгівля стрімко зростає, особливо через пандемію COVID-19, яка почалася минулого року, ситуація на ринку роздрібної торгівлі зазнала різких змін. А як справи з індустрією мережевого маркетингу? Як я вже згадував, мережевий маркетинг, тобто індустрія прямих продажів, також є частиною роздрібної торгівлі. Я зазначив, що ринок роздрібної торгівлі зріс приблизно в 2,2 рази за останні 10 років. А як щодо індустрії мережевого маркетингу? Якщо подивитися на статистику за схожий період, можна побачити, що з 2008 по 2019 рік ринок зріс приблизно в 2-4 рази. Це свідчить про те, що він зростав подібно до загального роздрібного сектору нашої країни, але я виявив дуже цікаву деталь. Індустрія мережевого маркетингу в нашій країні продовжувала зростати до 2015 року. Однак з 2016 року, тобто приблизно 4-5 років тому, ми спостерігаємо стагнацію в цій галузі. Розмір ринку приблизно 5,2 трильйона вон не збільшується. Це, зрештою, вказує на те, що нашій індустрії мережевого маркетингу потрібен новий поворот, нові зміни та Стрибок. Які ж причини цього явища? Спочатку давайте розглянемо роздрібний ринок. Як я вже згадував, роздрібна промисловість нашої країни продовжувала зростати, але останнім часом, особливо з 2016 року, коли почалася стагнація в індустрії мережевого маркетингу, великі супермаркети та офлайн-торгівля почали стагнувати та занепадати. Натомість онлайн-торгівля та мобільна торгівля стрімко зростають. Можливо, це збіг, але з того моменту, тобто з 2016 року, темпи зростання індустрії мережевого маркетингу почали сповільнюватися. Це, зрештою, свідчить про те, що індустрія мережевого маркетингу також тісно пов'язана зі змінами в тенденціях роздрібної торгівлі. Це означає, що цінності споживачів змінюються, форми роздрібних каналів змінюються, а також змінюється поведінка споживачів під час покупок і, можливо, для зростання індустрії мережевого маркетингу потрібні зміни. Тому я думаю, що ми детально обговоримо індустрію мережевого маркетингу на наступних лекціях. Але тут я зміг виявити дуже цікаву компанію. Як я вже згадував, індустрія мережевого маркетингу з 2016 року зазнає стагнації. Але я помітив, що одна компанія в цій індустрії стрімко зростає. Де це може бути? Правильно, це ви та ваша родина, тобто компанія Atomy. У цій індустрії мережевого маркетингу можна помітити, що статус Atomy швидко зростає. Мабуть, деякі з вас знають, що Atomy почала свою діяльність у 2009 році з невеликим обсягом продажів близько 25 мільярдів вон. Зараз, якщо врахувати закордонні продажі, її внутрішні продажі перевищують 1 трильйон вон, що свідчить про стрімке зростання компанії. В той час, як весь ринок мережевого маркетингу зазнає стагнації, одна компанія демонструє швидке зростання. Якщо подивитися на статистичні дані, з 2015 року ринок мережевого маркетингу в країні зріс лише приблизно на 1%, що свідчить про його практичну стагнацію. Проте, за той же період Atomy досягла зростання приблизно на 50%. Це означає, що компанія досягла зростання в 50 разів більше, ніж усього сектору. Що це означає? Врешті-решт, інші компанії в тій же галузі вже переживають дуже складні часи і зазнають занепаду, тоді як Atomy стрімко зростає, що можна розглядати як те, що ця компанія веде цю галузь вперед. Якщо коротко, можна сказати, що Atomy стає новим лідером ринку в індустрії мережевого маркетингу в Україні. Я ознайомився з історією Atomy, яка почалася у 2009 Році. Примітно, що компанія з моменту свого заснування почала активно цікавитися міжнародним бізнесом. Вона відразу відкрила місцеву філію в США, а потім і в Японії. Як ви, напевно, чули, компанія приділяє багато часу та зусиль глобальному бізнесу. Під час навчання в університеті я помітив, що в лютому 2019 року наш голова компанії став президентом Асоціації прямих продажів Кореї. У будь-якій галузі є асоціації, які представляють цю індустрію, і зазвичай президентом асоціації стає лідер галузі, провідна компанія. Отже, те, що голова Atomy став президентом Асоціації прямих продажів, свідчить про те, що статус цієї компанії став лідерським у цій індустрії. Наприкінці 2020 року компанія досягла глобального загального доходу близько 1,9 трильйона вон і зросла до величезної компанії з 15 мільйонами членів. Ці питання також часто обговорюються в ЗМІ, Atomy, яка розвинула Хемоїм, займає перше місце за мережевими продажами, досягнувши 2 трильйонів вон за 10 років. Які ж фактори сприяли зростанню Atomy? Також голова Atomy Пак Хан Гіль підвищує впізнаваність компанії в країні та намагається вийти на закордонні ринки. Крім того, Atomy та Колма B&H розпочали активний вихід на ринок здорових харчових добавок у Великобританії. Я знайшов багато різних статей у ЗМІ про це, не лише в Україні, але й за кордоном. У сфері прямих продажів є дуже відомий журнал новин під назвою DSN, який займається новинами та медіа. Тут було оголошено про глобальні 100, тобто 100 найкращих компаній світу, і Atomy зайняла 12 місце у світі, ставши єдиною корейською компанією, яка потрапила до топ-50. Це, безумовно, вражаюча новина. Батьківщиною індустрії прямих продажів вважаються Сполучені Штати, де компанія Amway досі займає перше місце на світовому ринку. Більшість компаній у цій сфері – це американські або європейські компанії. Atomy, як єдина корейська компанія, гордо зайняла 12 місце. Це можна вважати чудовою новиною. У вітчизняних новинах нещодавно з'явилася інформація про те, що Atomy стала першою компанією з прямими продажами в країні, яка потрапила до списку 500 найбільших компаній за обсягом продажів у всіх галузях. Які ж секрети успіху та зростання Atomy? Мабуть, ви вже багато чули про це через різні можливості, але під час підготовки до лекції я зміг знайти багато інформації, і одним із великих аспектів є глобалізація бізнесу. Як я вже згадував раніше, Atomy З моменту свого заснування зосередила багато зусиль на глобальному бізнесі. Це означає, що компанія з самого початку мала великі амбіції і не обмежувалася лише ринком Південної Кореї. Існує безліч причин успіху та факторів зростання. В кінцевому підсумку, якщо подивитися на це в загальному, то фон зростання Atomy та секрети успіху можна звести до якості продукту та бізнес-філософії компанії. Я можу підсумувати це так: апаратне забезпечення та програмне забезпечення об'єдналися для досягнення зростання. Апаратне забезпечення можна розглядати як продукт, а програмне забезпечення як систему компанії та управлінську філософію. Врешті-решт, філософія компанії щодо підприємців і клієнтів є найбільшим секретом. Якщо говорити конкретно, то це абсолютна якість і абсолютна ціна, про які ви, напевно, вже чули. Ціни та конкурентоспроможність продуктів стали основою. Врешті-решт, найголовніше в маркетингу – це якість продукту. Якщо продукт неякісний, то далі вже буде обмеження в діях, тому конкурентоспроможність цін і продуктів можна вважати найосновнішою основою маркетингу, але це ще не все, адже важливими є і клієнти. Саме тому Atomy практикує управління, орієнтоване на споживача і особливо має організаційну культуру, яка надає свободу в повноваженнях і відповідальності, а також має унікальний план винагороди. Я також помітив, що вхід і утримання є дуже вільними, а повернення товарів і система повернення коштів реалізовані досить оригінально. Ще один аспект полягає в прагненні до спільного зростання з партнерами. Це також було дуже цікаво для мене як професора, який вивчає маркетинг. Ви всі знаєте про ІПУ Мільса, так? Я вважаю, що такі речі в кінцевому підсумку надають партнерам певну довіру і дозволяють їм старанно виконувати свої основні обов'язки. Ще одним із найбільших аспектів є те, що я скажу про управління в стилі кочівників, але з самого початку ми прагнули до глобального бізнесу. Я вважаю, що дивлячись на ринок, не лише як на ринок Південної Кореї, а як на глобальний ринок, з таким великим баченням ми змогли рано почати і стати лідерами в цій індустрії. Як я вже згадував, тепер Atomy стала лідером ринку. В індустрії мережевого маркетингу ви не відчуваєте гордості та задоволення, ви впливають на бізнес мережевого маркетингу, маючи гордість бути частиною Atomy. Мережевий маркетинг, зрештою, є маркетингом. Отже, щоб підвищити ефективність цього мережевого маркетингу, що ж є його основою та сутністю?
Я кажу, що займаюся мережевим маркетингом. Але чи дійсно я добре розумію ключові концепції маркетингу? Які стратегії маркетингу є важливими? Можливо, нам варто закріпити ці основи. Отже, тепер ми разом вивчимо основні концепції маркетингу та особливості індустрії прямих продажів. На наступній лекції ми почнемо з маркетингу, поступово обговорюючи важливі аспекти маркетингу, а також вивчимо індустрію мережевого маркетингу. Крім того, ми поговоримо про те, як індустрія мережевого маркетингу повинна змінюватися в умовах четвертої промислової революції, про яку ми часто говоримо останнім часом. Ці питання ми будемо обговорювати на наступних лекціях. До зустрічі на наступній лекції.